До інших подій. 20 травня у банківських працівників професійне свято. В Україні його відзначають від березня 2004-го. Загалом роль банківських систем вагома, адже вони сприяють економічному розвиткові та фінансовій стабільності держави. В усі часи та й сьогодні основне для такої установи – викликати довіру до себе, що у час економічної кризи стало дуже сумнівним явищем. І за цей період, кажуть фахівці, багаті вкладники частіше просяться у двері саме державних банків, щоб укотре перестрахуватися.
Дуже є проста істина. Якщо людина має гроші, вона спочатку вибирає банк по надійності, а потім вже вибирає в тому банку, які є умови.
Ну, як визначити, надійний це банк чи не надійний?
І якщо ви знаєте, напевно, людей багато обмануло те, що коли пропонувалося їм високі процентні ставки, а потім в тому банку, де були високі процентні ставки по депозитах, була трудність їх вибрати назад, ці свої гроші отримати. Тому треба визначатися, де є менше, але є надійніше.